І так, продовжую колов пеньок. Тепер розібрав дровокол Тірех. Шестерню варену ось сюди. Після тих валунів я відмив керосині і горілочкою прогрів, щоб висушити. Сухенька, як видно, зуби всі цілі, не повело, не вигнуло нічого. Ось. Варений зуб. Рівний. Хоча казали, що сходу виліта сходу. А це два, два штуки варених. Ось так. Все, дякуючи Господу, ціле. Так як зроблено, ось тільки рейка набила таку забоїнку. Ну, трохи не дошліфував. Це ж не на станку, а болгаркою, на глаз, так сказати. Шестерню відкрутив підшипник і з тої сторони паличкою е, ось. Паличку у вал і молоточком потихеньку туди, так сказати, випресував. Чого паличку, щоб не зробити забоїни з торця е, вала, щоб потім маховик мать не надіватися, треба підшліфовувати. Бо вал шестерня з боку, де маховик, вона не кальона. Кальона тільки центр на шестерні. Рейку ось ось зняв. Маховики теж зняв. Оцю, як сказати, ограничитель люфта рейки теж зняв. Так як планується е, і надалі робити, може хто хоче із шестернею меншого діаметра, то в дровоколі що я вирізав для того, щоб якщо шестерню сюди поставити меншого діаметра, то рейка при включенні може терти у оцю стінку. Болгаркою запиляв і витягнув пластинку. Тепер відбійника в мене тут нема, до речі, болт викрутив, відбійник в мене на кареці. Це я сам переробив його, отаку стінку наварив крепку. Буде включатися все чітко. Прийде завтра три шестерні, шість зубів, сім і вісім. Буду починати експлуатувати з шести зубов. Хочеться більше, е, так сказати, мощності витягнути з цього дровокола. Подивитися, чи догонить він в тестах на рубання поліну поперек Red Grey чи ні. Дуже цікаво. Таке.